В Подільському районі поліцейські затримали чоловіка за підозрою у вбивстві товариша. Від жителів одного з сіл Куяльницької територіальної громади до поліції надійшло повідомлення про виявлене на дорозі тіло людини. Прибувши на місце, правоохоронці виявили на ньому сліди побиття. Розпочавши пошуки особи, причетної до події, поліцейські оперативно встановили та затримали тридцятивосьмирічного місцевого жителя. Наразі встановлено, що під час застілля між ним та його двадцятип'ятирічним знайомим, який прийшов до нього в гості, виник конфлікт, в ході якого господар побив останнього, після чого відволок подалі від свого будинку і кинув на дорозі. Подію було кваліфіковано як умисне вбивство та за наявності достатніх доказів під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Слідчі затримали його у процесуальному порядку, а суд за клопотанням правоохоронців обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років. Досудове розслідування триває.